Ну, звісно, в законодавстві України його не буде, тому що Україна належить зараз олігархам, а фунти, народні депутати, міністри, то все фунти олігархів. Е, вони не будуть приймати ті закони, які потрібні народу України. Дивіться, якщо колись народ України захоче бачити мене президентом, то делегує мені ті повноваження, в моїй предвиборчій кампанії буде всього два пункти. Це сильна армія з е, ядерною зброєю. Ми маємо ядерний статус, тому що в Будапешті ми відмовились від зброї, а не від статусу. Тому Україна має ядерний статус, нам потрібно тільки відновити ядерну зброю. Тому сильна армія з ядерною зброєю. Другий пункт – це прийняття законів, нових законів щодо покарання корупціонерів та колаборантів. Дивіться, якщо на вищому щаблі влади е, людина краде чи приймає закони не в інтересах України, то дуже важкий злочин. Я вважаю, що ми повинні прийняти нові закони та за е, корупцію та колаборацію чиновників е, першого ешелону потрібно мати чи розстріл, чи електричний стул, чи ін'єкція. Взагалі байдуже. Ну, людина повинна розуміти, якщо вона йде на посаду президента, міністра, Верховної Ради, депутата, вона відповідає не перед собою, вона відповідає перед суспільством, і якщо вона коє злочин, це суспільно е, злочин проти суспільства, суспільно важкий злочин. Тому е, я наполягаю, що в Україні повинна бути смертна кара е, топ-корупціонерів і топ-чиновників. Все. Дуже просто. Два пункти, і я їх виконую. Смертна кара чиновникам та сильна армія, ядерний статус, поновлюємо ядерну зброю. Все дуже просто.